Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наш урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами тему «Одеський діалект рідної української мови». І одразу хотілося б у вас запитати, чи знаєте ви ось такий вислів? Який? Слухаймо. Горобцям дулі давати. Горобцям дулі давати. А що ж це може означати? Що? Тобто це байдикувати, нічогісінько не робити. Суто український вислів. І, до речі, саме так говорять одесити про людину, яка не працює, а отак собі сидить і горобцям дулі дає. А ще, як одесити говорять про людину, яка здатна обманювати або просто бреше. І говорять про таку людину, знаєте як? Фармазон. Дуже часто на Привозі можна почути: «Ой, ви фармазон, ви такий фармазон, що ж ви брешете?» А прийшло це слово «фармазон» в одеську мову аж в 19 столітті і використовується дуже-дуже давно. А ще, як одесити говорять тоді, коли їх можуть обдурити, коли відчувають, що тут щось нечисте, ну таке нечисте. І говорять про це: химені кури. Тобто тут якісь химені кури, щось незрозуміле. А от прийшов цей вислів в одеську мову саме тоді, коли торгувала на Олексіївському базарі тітка Хима, яка дурила всіх людей. Вона продавала м'ясо і підставляла кісточку для того, щоб було трішечки більше ваги. І з того часу одесити почали оминати цю жінку. А про якісь нечисті справи казали: «Ой, то химені кури, такі химені кури, не буду тут навіть стояти». Ось так ми з вами вивчаємо одеський діалект української мови і опановуємо, і знаймо. А ще хочеться завершити нашу з вами зустріч ось такими словами. З Одеси можна виїжджати. З Одеси можна виїхати назовсім. Але саме в Одесу не можна не повернутися. Це місто тяне, тяне серцем. До побачення! Далі ще буде. Підписуйтеся, ставте вподобайки. З вами була я, Наталка. До побачення!